У п'ятницю 9 травня відбулися урочисті заходи, присвячені 69-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні 1941-1945 років. Вже традиційно у Врадіївці відзначення Дня перемоги розпочинається пам'ятною ходою та покладенням квітів до меморіалу загиблим воїнам та вічного вогню. У святкуванні взяли участь ветерани Великої Вітчизняної війни, керівництво району та селища, працівники установ, організацій, підприємств, учні районної гімназії, загальноосвітніх шкіл селища та громадськість Врадіївки. Урочисті заходи продовжилися на центральній площі у Парку Слави, де представники районної і місцевої влади привітали ветеранів та всіх присутніх зі святом.
Шановні врадіївчани, дорогі ветерани, прийміть найщиріші привітання з нагоди 69-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Майже 7 десятиліть віддаляє нас від того світлого травневого дня, коли героїчні зусилля наших батьків, дідів і прадідів увінчалися перемогою в боротьбі за мирне життя.
У цей славний день ми згадуємо всіх, чиє життя забрала війна. Низько вклоняємося та складаємо глибоку шану ветеранам, які на своїх плечах винесли тягар війни. Ми уславлюємо тих, хто в тилу самовідданою працею наближав розгром ворога. Важко знайти слова, якими можна було б передати всю вдячність за ваш безсмертний подвиг переможців. Ми у вічному боргу перед вами за обірвану війною юність, за зразки мужності, силу духу, самопожертву, які ви виявили в боях за рідну землю. Вітаємо ветеранів ми уклінно за пломінь серця і невтомні руки. Живіть, уславлені, спокійно, у вас ростуть надійні внуки. Зі святом, шановні ветерани!
Присутні вшанували пам'ять загиблих у Великій Вітчизняній війні хвилиною мовчання та трикратним залпом.
На завершення урочистостей врадіївчани та гості селища мали змогу переглянути концертну програму та повернутися спогадами у героїчне минуле нашого народу. Приємним подарунком ветеранам та односельцям став флешмоб за мирне небо над головою від Врадіївської районної гімназії.
Скажем сейчас, мы не хотим войны, мы объявляем мир. То если не я, если не ты, сделает первый шаг для своей страны. То если не мы, скажем сейчас, мы не хотим войны, мы объявляем мир. То если не мы. Вихрем огненным черным вороном налетела нежданно беда. Разбросала нас во все стороны, с детства нас разлучив навсегда. Помнит время, помнят Альпы и Дунай, цветущий и поющий дальний май. Сквозь года помнит сердце, не забудет никогда. Как-то летом на рассвете загляну в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клен зеленый, лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый.
Прадедушка, прадедушка, он всю прошел войну, от Волги и до самого Берлина. Прадедушка, прадедушка, он защищал страну, он защищал жену свою и сына. Прадедушка, прадедушка, он жизнь рисковал, чтоб опять запели в небе птицы. Стало небо голубым, и смех не угасал, и чтобы мне на белый свет родиться, и чтобы мне на белый свет родиться.
7 травня на базі Врадіївської загальноосвітньої школи номер 1 відбулися районні змагання серед учнівської молоді загальноосвітніх закладів, присвячені 70-річчю визволення Врадіївського району від німецько-фашистських загарбників та 69-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Проведення районних змагань відбулося під керівництвом відділу освіти, молоді та спорту Врадіївської районної державної адміністрації разом із Врадіївським районним спортивно-технічним клубом Товариства сприяння обороні України. У заході взяли участь команди Врадіївської районної гімназії та Врадіївських загальноосвітніх шкіл номер 1 та номер 3, кожна з яких налічувала 6 учасників. Програма змагань включала стрільбу із пневматичної гвинтівки, кидання на дальність навчальної гранати F1 масою 600 грам та підтягування на перекладині. Районні змагання учнівської молоді проводилися з ціллю покращення масової фізичної культури та спортивної роботи серед учнів, зміцнення їхнього здоров'я, удосконалення роботи по військово-патріотичному вихованню учнів та масовому задіянню молоді до занять фізичною культурою та спортом. За результатами змагань перше місце здобула команда Врадіївської загальноосвітньої школи номер 1. Друге місце між собою розділили команди Врадіївської районної гімназії та Врадіївської загальноосвітньої школи номер 3. За участь у змаганнях учні отримали не лише задоволення і певний досвід, але й дипломи та цінні подарунки, які вручив директор Врадіївського районного спортивно-технічного клубу Товариства сприяння обороні України Стоцький Сергій Михайлович. Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Москаленком Миколою Леонідовичем. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатись до Бабіної Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, 126, телефон 9 64 49.